Всім привіт! Сьогодні у нас 2 січня, звичайно, ми не працюємо, всі віддихаємо, був Новий рік, трошки святкували, трошки туди, трошки сюди. І помаленьку йдемо, будемо бачити, що буде далі. Це буде маленький відеоблог, кому було цікаво, підписуйтесь на наш канал, ми розсадник декоративних, ягідних та плодових культур. Я купив собі таку маленьку сім'ю гноміків. Ось бачимо, у нас в мене є отакий 20 см і ось такий червоний. Ось такий огоньок є. Дуже гарні гноміки. Такий ще стародавній гномік, не гномік, Дід Мороз. А ці ж розкладаються. Дуже подобаються. Ну, це все було в Юскові. А так, Новий рік прийшов, свята прийшли і будемо працювати далі. Друзі, включаємося ще раз. Ми в моєму складові. Зараз покажу вам, що ми маємо робити в ближайші пару днів. Матеріал на лаванду, тобто вся лаванда фасована, сортирована, як то кажуть, по 50 штук. Ось такий пучок у нас де 50 штук. Це лаванда на посадку. Тобто цю всю лаванду потрібно буде гарно прикопати, зробити з неї вигляд того, що через місяць, два, ну максимум три, буде посадка матеріалу. Його треба зберегти правильно, того що він так засохне. Корінь треба, щоб був захований. Або це перший варіант: волога тирса, вологий пісок, або, звичайно, прикопка в землі. Регіон Чернівецька область, вона не є такою морозостійкою, тобто у нас зима тепла, буквально реально тепла. Також працюємо далі. Ось так, прихований зараз порахуємо, скільки у нас матеріалу є, приблизно посчитаємо і подивимося, чи потрібно нам далі рвати, чи можливо залишити. Також можу не похвалитись, в мене є нова приспособа для посадки матеріалу. Бачимо, така зварена штука, зварили. І ось такий штик. Я наварив ще два крючка для того, щоб нога легше ставати. Виходить, ви стаєте ногою і, виходить, кладемо матеріал. Підходить до будь-якого, величину можна регулювати, це все на власне подобання. І так працюємо. Маленько купили дров, возимо помаленьку дрова, вони мокрі, рубали, нарубали, повозимо і будемо працювати далі. Чекаємо вже сезону і потрошки працюємо, будемо бачити погоду. Морозів майже не було толкових, але навіть мінус 8 не було, зовсім не було. Може, максимум мінус 6 було. Так і працюємо. Вітаю в новому 25-му році. Бажаю вам щастя, здоров'я та миру, щоб все було добре та більше злагоди вашій сім'ї. Вам дуже дякую, що ви нас дивитесь. І, звичайно, ми для вас продовжуємо робити ці відеоблоги та працювати далі. Ну, поступово. Чим більше працюємо, більше показуємо.